Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяє жаром сонця й куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільний в полях, благословена земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, колоссям на Поліссі в інтервал. Тут Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільний в полях, благословена земля. Зійдуть кола соляр над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горло півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв ворожий тінь. В цих стінах народження волі донині зроста в кожному місті в моїй Україні. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословена земля, благословена земля, як вітер вільний в полях, благословена земля. Дякую.
Дякуємо! Наступний номер сто п'ятдесят один. Зоріна.